Меру Ківерців Олександру Ковальчуку у Верховній Раді влаштували розбір польотів щодо скандальної реконструкції стадіону за сто сорок п'ять мільйонів. Таку інформацію повідомив журналіст проекту «Наші гроші», котрий побував на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Після того, як журналісти Аверсу розповіли про скандальні тендери, грошовими апетитами мера Ківерців зацікавилися і в прокуратурі. Що накопали правоохоронці і що з того вийшло, далі у сюжеті.
Про свій візит на килим до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради мер Ківерців не говорить. Телефонну трубку не бере. Чи депутати його просто посварили пальцем і на тому все, чи з балачок у комісії будуть якісь наслідки, поки лише гадати. Тим часом волинські прокурори кажуть, що після того, як розгорівся скандал навколо стадіону, почали з'ясовувати, як же проводили тендери. І ось що виявили.
З'ясували, що в бюджеті територіальної громади на час оголошення тендеру було всього-навсього сто тридцять три тисячі гривень, передбачених на ці роботи. Окрім того, з'ясувалося, що переможець торгів не відповідав кваліфікаційним критеріям, заявленим замовником. Також один із субпідрядників, який мав залучатися для проведення цих робіт, нещодавно в цьому ж році був притягнений до відповідальності за порушення антиконкурентного законодавства.
Після того, як скандальними тендерами стала обурюватись чи не вся Україна, заворушились у різних відомствах.
Прокурори звернулися з листом до контролюючих органів, до управління Західного офісу Держаудитслужби. Ці всі виявлені прокурорами недоліки були, порушення законодавства були враховані.
Як кажуть у прокуратурі, вісімнадцятого вересня Ківерцівська міськрада таки розірвала договори із переможцем тендеру. До слова, раніше антимонопольний комітет зобов'язав їх укласти. Стадіон за сто сорок п'ять мільйонів Олександр Ковальчук, вочевидь, уже зап'є холодною водою. Але що це змінило для самого посадовця? Чи буде якесь покарання за такі тендери? Поки що складається враження, що меру Ківерців усе як з гуся вода. Нагадаємо, такі шалені витрати на реконструкцію стадіону Олександр Ковальчук пояснював, у тому числі турботою про військових.
Сюди вернуться і бачили, що вони там захищали нас на сході, щоб сюди ця конечність, а ми тут не протирали штани. Багато людей бояться щось робити. Але хто як не ми? Ну, значить, нам так написано зверху. Є можливість зробити стадіон гарний, новий в місті Ківерці. Чому не зробити? Коштів ще поки що немає.
Скільки зараз надходжень до бюджету?
Таємниця. Це таємниця.
Чому?
Ну, чому я маю вам говорити?
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.